Всім доброго дня. Сьогодні 28 червня. Вітаю всіх з Днем Конституції. Значить, в багатьох фундуководів іноді, можливо, виникає питання, от якщо з горішка вирощувати фундук, ну, нові сорти, як отримують, на який рік можна отримати сигнальний врожай, щоб побачити, які це горішки, чи варті вони того, щоб вирощувати, чи може треба зрізати і викинути. Значить, зараз покажу, тут в мене експериментальна ділянка невеличка, і я там робив і в іншому місці, і саме тут я два саджанця вирощував 4 роки тому. От весною я маленький проростив, виростив, і це фактично четвертий рік от саджанцям. Значить, я штамбом формую. В книжках написано, що десь на сьомий-восьмий рік. Значить, якщо формувати штамбом, кореневу поросль вирізати і гнати штамб, тут в мене місця мало, тому я штамбом та ще піднімаю його високо, десь метрів півтора. І цей так само. І тут два різних я купував в магазині, там у знайомих сорта. В мене взагалі колекції їх немає. І з горішка проростив. І от сьогодні тільки що проходив, і така думка, ну зайду, давно не було тут, а подивлюся. Я не розраховував, а вдруг все може бути. От і листя таке цікаве в нього. Це фактично новий сорт. І от дивлюся, вже горішки є. О, там два горішка. Ось тут теж дуже цікаво. Пелюстка така коротка. І горішки такі, ну, видно, будуть продовгуваті. Ну, я не на це розраховував, я більш на круглі розраховував. До речі, і тут є. Ось так він показує сигналки. Мені більш круглі подобаються, але ці будуть більш зимостійкі. І, ну, по сигналках ще ранувато щось казати. Напевно, на наступний рік уже буде видно, що це за сорт. Ну, мається на увазі, чи він вартий того, щоб далі тут його вирощувати, чи краще звільнити місце під щось інше. Але я от кажу, на четвертий рік я отримав от сигналки. Це тільки завдяки тому, що от я вирощую штамбом. Ну, звичайно, підживлюю тут, агротехніка вся, поливаю тут, в мене трошки сонце не попадає, затишок. От такі два фундука. Тут взагалі листя не схоже.
І тут ще немає сигналки, але думаю, наступний рік уже і це і тут буде. А от це мене здивувало. Отакий горішок. Ще попробую посмакую, який він буде, коли достигає, пізній, ранній. Будемо дивитися. Але відео про те, що сіянець на який рік може заплодоносити.